Слава Україні! Я Олег Христопа, і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Здавалося, після чергової перемоги помаранчевих над Януковичем 2008 мав би бути спокійним, але нічого подібного. У цьому році гримнула нова політична криза в Україні у світі фінансово, а на Кавказі війна. А ще у 2008-му українська влада вперше спробувала розформувати горизвісний, окружний адміністративний суд Києва. Замість війни між помаранчевими та білосинями в українському політикумі. Розпочалася війна всіх проти всіх. Першою в наступ кинулася прем'єрка Тимошенко. Вона оголосила, що поверне заощадження вкладникам Ощадбанку СРСР. Але швидко з'ясувалося, що повна сума втрачених вкладів це більше 100 мільярдів гривень. Тож у січні уряд пообіцяв повернути не весь вклад, а тільки тисячу гривень. То брав у цьому участь, добре пам'ятає ті довжелезні черги з позаранку. Масову паніку, товканину, емоції заради омріяної тисячі гривень. Юріну тисячу встигає отримати більше шести мільйонів українців. І ця маса готівки тут же потрапляє на ринок і стимулює інфляцію. Долар дорожчає, ціни ростуть і виплати починають затримувати. Коли восени розпочинається світова фінансова криза. Про Юліну тисячу забувають остаточно. Нацбанк в середині жовтня забороняє дострокове зняття депозитів. Гривня стрімко дешевша. До кінця року на 40%. Регіонали також ідуть в наступ. Вони дізналися, що офіційний Київ напередодні бухарейського саміту НАТО попросив надати Україні план дій щодо членства в Альянсі. Вони на два місяці блокують раду і пропихають постанову про вступ до НАТО тільки після референдуму. Після успіху своїх маріонеток ПДЧ для України атакує вже сам Путін безпосередньо на саміті. У пресу потрапляють його прямі погрози Україні. Коли мова зайшла про Україну, Путін розлютився. Звертаючись до Буша, він сказав: Ти ж розумієш, Джордж, що Україна це навіть не держава. Що таке Україна? Частина її території це Східна Європа, а частина і значна подарована нами. І тут він дуже прозоро натякнув, що якщо Україну все-таки приймуть у НАТО, ця держава просто припинить існування. Газета Комерсант 7 квітня, 2008 рік. Ще Путін погрожує Грузії офіційно визнати самопроголошені сепаратистські регіони Абхазію і Південно Осетію. Шантаж спрацьовує. Від Білісі не отримують ПДЧ. Для Грузії це відгукнеться уже за кілька місяців. Путін після закінчення другого президентського терміну стає прем'єром, а у президентське крісло садить свою маріонетку Дмитра Медведєва. Прикрившись ним, у серпні здійснює вторгнення до Грузії. Війна 8-8-8, тобто грузино російський військовий конфлікт. Там нагадаю, з боку південної Осетії, тамтешніх сепаратистських угрупувань почалися обстріли грузинської території, що змусило грузинів увірватися в південну Осетію, Ну а потім туди підключилась 58-ма російська армія. Західний світ висловив глибоку стурбованість: ні путіну, ні Медведєву за вторгнення нічого не було, і це тільки розпалило апетити російського агресора. А ще ця війна остаточно розвалила другу помаранчеву коаліцію у Верховній Раді. Президент Ющенко зразу виступив на боці Грузії. На цьому тлі знову таки і Юлія Володимирівна Тимошенко. І її партія зайняли достатньо вялу позицію. У розпал вторгнення президент України разом з лідерами інших східноєвропейських держав полетів до Тбілісі. показати підтримку Грузинам і не допустити повної окупації країни. Натомість прем'єрка України за два місяці по тому була в Москві, де засуджувала українське втручання у війну разом з Путіним і сміялася з його жартів над Ющенком. Ледяч, я точно без з такого проводити проводіть ужини. гості Ющенка, що газтик. Така коаліція не могла встояти і знову розвалилася. Yeah. Президент спробував котре розігнати раду. Але це йому заборонив окружний адмінсуд Києва. Ющенко звільнив голову суду і розформував сам ОАСК. Але ці рішення були зупинені іншими судами за позовом Бют. Ющенко і Тимошенко перейшли до відкритої ворожнечі, але подітись одне від одного теж не могли. Тому переманили на свій бік крихітну фракцію Володимира Литвина і разом сформували уже третю за чотири роки помаранчеву коаліцію. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.